Починалося все з тактичних радіостанцій, зараз це вже система зв'язку, яка працює вже не як одна станція, а як ціла система зв'язку там для забезпечення зв'язку опорних пунктів, підрозділів, десь на рівні невеликого підрозділу. Ну, звичайно, ця штука може використовуватись і для розвідки, для спецоперацій. Але зараз основне застосування буде, мабуть, це покриття зв'язком взводу, роти, території на фронті. Раніше наші радіостанції працювали виключно точка-група. Один говорить, інші його слухають. Причому слухають тільки ті, хто знаходиться в радіусі дії цієї станції. У цієї станції є особливість, в неї дуже невелика потужність випромінювання, тому її дуже складно знайти в ефірі. А раз її складно знайти в ефірі, її взагалі важко подавити, тому що вона працює в досить широкому діапазоні. Зробили з цих радіостанцій зараз цифрову мережу. Вони об'єднуються в мережу. Якщо цих радіостанцій досить велика кількість на певній території, вони підтримують мережа підтримує ретрансляцію сигналів, і тому зараз вони вже більше працюють як цифрова незалежна мережа саме для великої кількості військових, не для невеликої групи, а саме для покриття великої території і великої кількості військових.
Зараз ми починаємо розвертання триноги і мачти для того, щоб збільшити радіус дії нашого девайса HIMERA з установкою ретранслятора на її верх та з його поширенням. Ми спочатку прикріплюємо наш ретранслятор на фіксаторі. Ми його фіксуємо буквально двома звичайними стяжками, для того, щоб він фіксувався і втримався. Після того, як ретранслятор був встановлений зверху мачти, ми продовжуємо її розкладати для того, щоб збільшити її висоту.
І збільшити відстань роботи даного девайсу.
Ми робимо все так, щоб буквально там будь-який зв'язківець або хтось на рівні командира-сержанта міг просто сівши, почитавши інструкцію, сам налаштувати наші радіостанції і мати такі light можливості Харріса. Тобто можна сказати, що це такий супер-пупер український light Харріс.